Вітаю! Сьогодні неділя, а це означає, що я сьогодні вихідний, друзі. І я там показував, що збираюся поміняти вдома фільтри для питної води. Тобто ми продаємо ці фільтри, продаємо також системи очищення води, різні системи. Але саме вдома в мене така система, вона не саме там, скажімо так, ну, наворочена, так би мовити, там, типу як з обратним осмосом. Просто звичайна система, яка состоїть з трьох колб. Це саме для питної води. Бачите, є окремий змішувач, з якого ми набираємо воду там, для кавоварки, там, для приготування їжі, там, просто п'ємо цю воду. І сьогодні я буду міняти фільтрат. Прийшов вже час. Дивіться, оці фільтра у нас є в продажу. Вони коштують 1000 гривень у нас в роздріб. Саме ця модифікація, бачите, CRV 3E, от 3 Eco точніше. Ви скажете, чекай, я такі фільтра купив там за 500, за 600, там, ну, хто, я не знаю, за яку там ціну. Є така ціна, друзі, саме цієї торгової марки Ecosoft, але проблема в тому, що тут ресурс йде на 3 куба води. А є такі ж фільтра на 1,5 куба води. Тобто зазвичай взагалі продають на 1,5 куба води фільтра різних фірм. Ну, я вам рекомендую саме Ecosoft, тому що, скажу чесно, ми продаємо ці фільтра, ми пробували завозити різні виробники, різні торгові марки, завозили і реально дешевші, ну, скажу чесно, просто вони, ну, оце класні фільтра, тобто вони реально працюють, вони прибирають запах, прибирають бруд, немає накипу на чайнику, ну, в общем, реально класна штука. Тепер покажу, що за система у нас вдома стоїть, яку систему ми також продаємо. Коштує вона взагалом уже в комплекті з фільтрами 2200 гривень. Зараз от у нас тут мийка, бачите, і під мийкою вся тут у нас двіжуха. Ось там стоять три колби. Ось вони. Тобто холодна синя трубка — це заходить вода не очищена, червона — це вже виходить вода очищена. Точніше, ні, вибачаюсь, навпаки. Я вже забув, міняв ще в тому році. Да, ось червона виходить не очищена, а синя вже виходить очищена вода. Друзі, як я це все роблю? Зараз показую вам буквально. У мене тут, бачите, така система. Там зараз хтось скаже, не продумано, трубки торчать, немає естетики. Друзі, все тут нормально, зато я можу тут сам все, якщо мені потрібно буде щось поміняти, прикрутити, зняти. Це посудомийна машина, поставити фільтра. Ну, в общем, тут я нормально руками достаю, мені не потрібно там згибатися, знаєте, як, щоб воно було десь там, я туди, щоб долізти, я не знаю. Мені тут треба буде з моєю комплекцією якось викручуватись. Так, ось таким чином я їх достаю. Бачите, ви можете їх повішати тут в себе, там, ну, десь, де вам буде зручніше. Тут просто у нас стоїть там відро з мусором, ну, в общем, воно тут мішає, ми туди подалі. І все. Комплектується, до речі, в продажу у нас воно є. Три колби, ключик. Тут є вентиль оцей, який, він там, його не видно, який перекриває воду. І також оцей кран, який ви врізаєте вже або в столешню, або ми тут врізали прямо в раковину його. Зараз за допомогою цього ключа я буду відкручувати колбу, але спочатку перекрию воду. Так, зараз я той вентиль. Де він там, як його. Так, все, перекрив.
Отлично. Далі відкручуємо за допомогою цього ключа по черзі кожну колбу. Так, відкручую першу колбу, це вона вже йде сама третя, сама остання. Тут, по ідеї, буде сама чиста вода. По ідеї. Так, вона тільки повна. Тряпочка. Так. Тут уже стоять угольні фільтра там. Ще якісь там, я не знаю, які там уже прибирають якісь, можливо, хімічні домішки, запахи оці прибирають. Ну, в цілому колба навіть така більш-менш чиста. Це для порівняння, зараз ви побачите, що буде далі. Так, поки ставлю їх сюди.
Да, переверни, хай може знімаю.
Так, зараз відкручую другу колбу. Так. Оцей ключик, який йде в комплекті, головне не загубити. Тому що без нього буде туго.
Давай я рушник покладу.
Так, це друга колба. Опа. Тут уже вода така бруднесенька. Ну і колба така вже більш брудна. І перше там буде фільтр грубої очистки. Так, треба воду повитирати, щоб розбухала. Так. І сама перша колба, яка приймає на себе весь удар, там стоїть фільтр від... Зазвичай ставиться фільтр від хімічних домішок. Це сама перша колба, яка йде саме найбруднюча. Хоча тут фільтр якийсь більш модний. Бачите, яка вода там?
А ну злий.
Коротше, дивіться в раковину.
Угу.
Просто якийсь бруд. І вона сама брудна. Зараз дружина це їх сполосне. І потім я поставлю колби. Там потрібно, головне, поставити, не переплутати порядок встановлення. Бачите, у нас система йде SRV3 Eco, ось вона, SRV3 Eco. Тобто ставиться перший, другий, третій. І так, все, ми колбу дружина помила, приготувала, ось нові фільтра, ось старі фільтра. І я хочу сказати, що ми з дружиною почали згадувати, коли ми купили цю систему. Дивіться, це Ecosoft, це український виробник. Єдине, що у нього інше брендування, бачите, тоді ще було. Коротше, ми купили його більше 12 років тому.
Ні, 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 ти щось плутаєш.
А що? Ну.
Років так 17 назад, у нас ще дітей не було.
А, точно, слухай. Уявляєте собі?
За 500 гривень, я пам'ятаю. Це було так дорого.
Років 17 тому. Ну, я не пам'ятаю, чи були діти, чи ні, але пам'ятаю, ми жили ще на іншій квартирі.
Не було ще.
Ми в цій живемо, може, там більше десятка років.
Коротше, ось так, друзі. За цей час хочу сказати, я пам'ятаю, тоді фільтра були трошечки інші. Тоді були перший фільтр стояв для такий як губка був. Він прибирав механічні домішки, тобто там якраз мул, пісок всякий. А інші два фільтри вже йшли такі багатошарові, там вони там може вуголь, там не знаю, що там, срібло, ну, в общем, багато трьохшарові, по-моєму, наповнювачі. Наразі фільтра йдуть вже інші, бачите, вони всі йдуть багато, так би мовити, багато не шарові, багатоступенева очистка у них іде. Дивіться, тут у нас фільтр знижує мінералізацію, вміст солей, жорсткості, вміст хлору, органічних і хлорорганічних сполук, поліпшує колір, смак, запах. Це перший фільтр, який ставиться, саме який приймає перший удар брудної води. Потім другий фільтр. Знижує мінералізацію, вміст солей, жорсткості, вміст хлору, органічних, хлорорганічних сполук, вміст заліза, свинцю та інших важких металів, поліпшує колір, смак, запах. І третій фільтр також знижує вміст хлору, хлорорганічних сполук, затримує механічні домішки, такі як пісок, мул, іржу, окалини, поліпшує колір, смак і запах. Тобто вони вже всі такі, бачите, йдуть. Кожний фільтр сам по собі має багато ступенів, так би мовити. Хочу сказати, що саме ці йдуть, як я вже сказав, на 3 куба води. І нам їх вистачає, ну, по ідеї, я не знаю, ресурс 3 куба ми ж не рахуємо, бо у нас немає лічильника, але ми починаємо міняти, коли з'являється один з двох варіантів. Перший варіант, либо з'являється вже запах води, знаєте, такий якийсь такий легкий, що вода починає вже так, ну, погано пахнути, так віддалено. Або смак в неї такий вже брує. Або якщо з'являється накип в чайнику. От одно з двох. І тоді ми міняємо фільтра. Тому що так определити, ну, неможливо. Вони вже там свій ресурс виробили чи ні. До речі, прибирають,
Ну, найчастіше ми определяємо за смаком.
ну, за смаком. Дружина сразу чує. У неї там вона сразу трошечки, знаєте, пішов чуть-чуть десь там.
Да. Вже не миргородська, да, знаєте, вже смак не миргородська буде.
Да. Так, коли міняєш фільтр. Да, з неї, до речі, з цієї системи, от навіть зараз, коли у нас вода в Кривому Розі така брудна, ну, понятно, що в зв'язку з обставинами, на жаль. І менше з тим вона воду робить м'яку, без запаху, без нічого. Тобто, як миргородська, знаєте, купуйте не газовану, така приємна, м'яка вода, вообще приємно пити, реально, скажу чесно. Там хтось казав, що, ну, інколи клієнти кажуть, що воно не допомагає. Я скажу чесно, я там повторюсь, що ці фільтра, вони йдуть наші українські, вони досить високої якості, скажу сразу. Тому що ми продаємо давно вже систему очищення, також в тому числі в нашому магазині. І ми завозили різні виробники, там і китайські, і ще якісь там дешевші, і дорожчі. Ну, я скажу чесно, от там реально, ну, люди, тобто, як це сказати, жалувались, грубо кажучи, тобто не були незадоволені, тому що погано чистили, був запах, був, ну, в общем, ефекту не було. Оце, друзі, я Ecosoft рекомендую всім. Тобто вони є на 1,5 куби, на 3 куби, ну ми беремо на 3 куби, тому що менше, скажімо так, лазити, міняти ті фільтра.
Да, хочу показати. Бачите, яка брудна вода в нас.
Коротше, порядок установки. Ставимо, як нарисовано тут на схемі, грубо кажучи, перший, другий, третій. Ставимо, до речі, в такій позиції. Тобто, як вони є, так і вставляємо і фільтра. Зараз розпаковуємо. Плівку треба зняти, друзі, да.
Обов'язково.
<laughs> Не забути цей момент. Там, чуєте, там чи вуголь, чи щось.
Ні-ні-ні, ні, в цю. Це перша.
Ага.
Угу.
А, тільки мені тоді не переплутати. Так, перший, другий, вторий, третій. Так. Другий і третій фільтр. Все. І так по черзі, зараз я їх просто вкручую. І там, по-моєму, я тут інструкції. А, я їх інструкцію туди закинув. По-моєму, там треба що-то 5 хвилин, щоб вода пробігла, да, чи щось таке. Там просто.
Да, ми включаємо, да, на деякий час.
Да, і все. І тут, до речі, ще потрібно буде виставити, бачите, струю. Встановіть швидкість потоку 1 літр на хвилину. Швидкість потоку ми встановлюємо вентилем. Там внизу є вентиль, який перекриває воду на оцей кран. Та його там не видно. І тим вентилем ми відкриваємо тут на всю потужність, і тим вентилем я регулюю поток води. Тобто ставимо літрову банку, засікаємо час і таким чином регулюємо. Тобто, якщо буде сильно швидкий, сильний поток води, фільтра можуть не встигати фільтрувати воду. Потрібно, щоб було не більше літра, ну, як рекомендує цей виробник. І тоді буде вам щастя. Коротше, все. Це перший, да?
Перший, да.
Перший, ось у нас виходить така система, бачите, навіть видно.
О, тут треба витерти, бачиш?
Коротше, витри зараз. Оце видно, це перша колба по забрудненості, друга і третя.
Угу.
Зараз, дружина, а, це ще залишилося з фільтра резинка. Коротше, витирай, я буду ставити.
Добре.
Все, дружина протерла там як змогла. І тепер ставимо все на місце. До речі, тут, бачите, є сальник на кожній колбі. Тому потрібно зажимати не за всі дурі, а так, зажали трошечки так з зусиллям, і все, цього вистачить. Так як цим фільтрам вже більше точно 15 років, бачите, сальник не втратив своєї еластичності, герметичності, тобто все працює. Ось вам ще раз доказ хорошої якості. Просто накручуємо. Зараз я їх всі одягну і потім зажму. В цілому нічого складного, друзі. І саме головне, що у вас під рукою завжди фільтрована вода. Тому що ми колись намагалися замовляти, але це для нас незручно. Тому що то нас вдома немає, то, ну, в общем, підгадатися, а купувати, возити, підіймати, теж так ось воно напряжно, в общем. А так, вдома все є. Все, я отак беру, хоп, трошечки зажав. І все. Без великих там зусиль. Раз. Так, і І остання. Так, все, готово. Перевіряємо. Зараз відчиняю вентиль. Тут його не видно, але він тут є. Який відкриває подачу саме. Не пам'ятаю, в яку сторону його крутить. Він там уже трошечки закис. Ага, зараз воно розвоздушилось. Вийде повітря. Поки виходить повітря, покажу вам залишки з першої колби, самої брудної, бачите? Якийсь мул прямо. Так, все, водичка пішла. Ну це досить високий тиск. Зараз я вже на око знаю, який тиск повинен бути. Зараз я просто відрегулюю подачу. Як я вже сказав, в інструкції написано, щоб виставити напір води, щоб був не більше, ніж літр на хвилину. Тобто, дивіться, ось у нас літрова бутилка, грубо кажучи. Ставимо, відкриваємо кран. Так, зараз. І ставимо цю бутилку. Запускаємо секундомір. Тобто вона повинна набратися не більше, ну, не швидше, ніж за хвилину. Скажу від себе, що візуально я вже знаю, який повинен бути струм води. Зараз вона біжить зашвидко трошечки. Але навіть якщо так трошечки зашвидко, ви просто регулюєте оцим уже краником. Даєте менший тиск, щоб менше була. Хоча, в принципі, нормально, дивіться. 30 секунд, пів літра. Ще раз нагадаю, що це потрібно для того, щоб фільтра встигали фільтрувати воду. Якщо буде сильно зашвидкий, ну, об'єм води, то можуть не встигати очищувати. Ну, коротше, показую секундомір. Коротше, я навіть вже вгадав, я вже з роками вже навчився. Все. Таким чином, зараз ми там ще, по-моєму, потрібно, щоб 5 хвилин воно там трошечки проциділося, там, я не знаю, там збігло. І фільтра готові. Зараз я їх ставлю на місце. Хай воно збігає. Я беру ці три колби, тобто якраз перевіряю, чи все сухо. Герметично, все, води немає, все сухо. Беру таким чином, прямо ось так, хоп. І туди їх заводжу на місце. І це знову на півроку десь ми забули про них точно.
Якщо не довше.
Якщо не довше, так. Да. Оцей ключ сюди ж.
Да.
І все. Тут витираємо воду, все. Справа зроблена. Все, десь 5 хвилин пройшло, ми її там, скажімо так, промили систему. Не пам'ятаю де, можливо, це в інструкції написано. Пам'ятаю, що перша інструкція була написано, що хвилин 5 просто пропустити там декілька.
Да, ми так завжди робимо.
Якийсь об'єм води.
Колись ми дуже читали подробну інструкцію, да.
Да, воно.
Да, я спробую.
Мені воно і до цього було, чесно говоря, не зовсім погано. Що, нема запаху?
Нема. Та ну не запаха, мені смак головне. Запаха не відчуваю.
Так що, друзі, все, от таким чином це все і працює.
Да.
Справу зроблено, там далі дружина зараз туди поскладає наші пожитки, так би мовити, картопля, цибуля, <laughs> каже, позабирай, щоб не було видно, щоб люди не побачили, що ми їмо картоплю, цибулю, а ще там у нас і мусор також знаходиться.
Та ладно.
Ладно, все, всім гарного времени суток і до зустрічі.